Територіальну прив'язку для проходження військово-лікарської комісії скасували. Міністр оборони Рустем Умєров повідомив, що територіальну прив'язку скасовано. І вже цього року військовозобов'язані зможуть проходити ВЛК у будь-якому медичному закладі, незалежно від їх місця проживання чи реєстрації. Міноборони впроваджує ці всі реформи, роблячи процес зручнішим, швидшим і прозорішим. Зміни впроваджуватимуться у два етапи. Перший етап вже впроваджено, тобто до 28 лютого вже запроваджені електронні направлення у застосунку «Резерв Плюс», а до осені 2025 року розмежування медичних та адміністративних даних для оптимізації роботи комісії. За словами міністра, це дозволить громадянам самостійно обирати медичний заклад для проходження ВЛК, ну що, звісно ж, значно спростить процедуру. Як вам такі зміни? Чи ви підтримуєте цю реформу? Напишіть свою думку в коментарях під відео.